Audi Q5. Як працює центральний замок? Підійшовши до авто, ви брелком відкриваєте. Нажавши один раз, відкривається тільки водійська дверка. Двічі всі дверки відкриваються. Для того, щоб зробити на одне нажаття в брелку відкривалися всі чотири дверки, можна виправити в бортовому меню. Заходимо в Car, центральний замок. І ось тут, коли стоїть On, то це блокується всі дверки при одному нажатті і відкриває тільки водійську дверку з першого нажиму на брелок. Якщо ми ставимо Off, тобто не блокується. І коли ви закрили, потім відкриваєте автомобіль, то при одному нажатті відкривається повністю авто, а не тільки водійська дверка. Якщо вам потрібно назад зробити, щоб виключно відкривало водійську дверку при одному нажатті, а при другому нажатті всі дверки, можна заблокувати ось таким чином. Надіюсь, було корисно.